Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл «Дикі традиції Московії 16-17 століть», хоча вони панують там і донині. Сьогодні розглянемо скрепну проституцію. Далі цитати зі спогадів іноземців-очевидців. З іншого боку, є такі, які самі продаються дворянам і купцям в холопи з умовою отримання від них протягом свого життя харчі, питво та одяг, а при надходженні й гроші. Також є бажаючі продавати своїх дружин і дітей в коханці і рабство покупця. Річард Ченслер, книга про великого та могутнього царя Московії. І такому старому, як світ, явищу проституції московити змогли надати особливо жахливого забарвлення. Ще можна зрозуміти важку скруту і допомогу в проституції дружині чоловіком. Можна зрозуміти продаж у рабство, що зрештою в них нормальна традиція, але ж продавати власних дітей як проституток – це просто виходить за межі нормального людського розуміння. Цитата. Дружина, щоб повернути борги п'яного чоловіка, кидається від смердючої печі до його друзяки, перетворюючи власний дім у дім розпусти. Кінець цитати. Джордж Турбервіль, Послання з Московщини, 1569 рік. Цитата. Інші жінки, спокушені за дешеву платню, надзвичайно привітні до іноземців і з задоволенням злягаються з ними, лиш би тільки їх попросили. Кінець цитати. Марко Фоскаріно, Донесення про Московію, 1577 рік. Цитата. Наприклад, цей, ще не найгірший гріх, коли бідні й дрібні дворяни чи простолюдини у грошовій скруті бродять по всіляких закутках і видивляються, чи не втрапить їм на очі хтось із заможних молодиків, та пропонують їм для блуду своїх дружин. Беруть з них по 2 чи по 3 талери за один раз, залежно від краси та вроди дружини, чи як зійдуться в ціні. Чоловік весь цей час ходить під дверима і наглядає, щоб ніхто не увійшов, не завадив і не потурбував їх у такому безчесному і розпусному занятті. Петр Петрей. Історія про Велике Московське князівство, 1608-1614 роки. Подобається? Тисни вподобайку, пиши коментар з 4 слів, підтримуй україномовний контент в Ютубі. Цитата. Вони до неї звикли, мається на увазі до горілки, так, що з наближенням холодів чоловіки закладають все своє майно і готові ходити краще голими, ніж не пити горілку. Жінки також настільки нестримні, що якщо навіть доведеться жертвувати цнотливістю, щоб добути її, горілку мається на увазі, вони займаються проституцією навіть публічно. Спочатку ця розпуста відбувалась між ними з люб'язності, і більшість жінок вихвалялися, що можуть задовольнити хіть кількох чоловіків. Проте Завдяки турботі патріарха ця розпуста зараз не настільки велика, хоча тим не менше дуже поширена. Це зазначено, щоб показати, що ця країна взагалі не має сорому. Кінець цитати. Ян Стрюйс, Мандрівка до Московської держави, 1670 рік.